Друзі, привіт! Сьогодні хочу записати з вами таке відео. Так вийшло, що я зараз чекаю, поки сижу, чекаю тут в кафешці, щоб мені масло поміняли. Хочу з вами деякі дві речі роздивитись, які, про які ми не задумуємося, але можливо, можливо, це саме, саме якраз таке одне, знаєте, у всіх є перечуття, але ніхто не знає, що це за перечуття. Про Трампа. Про Трампа і про ось які речі. Давайте подивимося, чи буде в С Ш А громадянська війна за каденції Трампа, або чи призведе правління Трампа до громадянської війни. Отже, от, от, от таке питання. І я вам хочу сказати, дивіться, карта диявола говорить про те, що, да, і в мене такі з котиками сьогодні карти, і шестірочка жезлів, да, говорить про те, що є всі предпосилки, як там, да, всі, все, як то кажуть, уже в кулуарах обговорюється про це. От. Є розмови, і навіть люди таємно або внутрішньо відчувають. В країні, в Америці, є якийсь розкол. Е, яким чином це вплине на нас, давайте ми з вами теж подивимося, але, але будуть багато маніпуляцій, да, і буде багато якихось речей, які саме бояться бізнес-круги Америки. Поки що я так прям війни-війни не бачу, але нагнітатися буде. Можливо, за каденції Трампа і не буде війни, проте він якісь речі буде робити або говорити, якої будуть підніматися бунти. От десятка мечів і карта сили говорить, бачите, ось такі у мене бойові котики, от вони якраз говорять про те, що можуть бути якісь військові конфлікти на території Америки, от, е, внутрішні, внутрішні, да? Як, як у них була громадянська війна, там, що там південь з північчю вони воювали. Отут також може бути якісь, якісь конфлікти дуже неочікувані для людей і дуже-дуже неприємні. Як ці всі три волніння скажуться на Україні? Того, що, ну, ви ж знаєте, що сам по собі Трамп не такий однозначний, якби він е, не намагався показатись е, добряком до виборів. Да, після інавгурації Трамп е, став, ну, показав своє обличчя. Отже, як воно вплине на Україну? Дивіться, ми будемо обмежені, ну, по-перше, для нас десятка мечів також випадає. Ми будемо не просто обмежені, а щось станеться. До речі, десятка мечів і карта сили, зараз вам ще одну річ таку скажу, мене осяяла. Е, значить, буде якась зрада в відношенні до нас, притом зрада стосовно грошей, фінансів і карта прояву, карта, карта сонечка і карта башти поряд. Отже, Те, що буде колотитись там, спричинить у нас якусь руйнацію, якусь е, закінчення, болезненне закінчення, неприємне закінчення. Башта – це іноді навіть, навіть якийсь, е, я б сказала, у нас громадянський конфлікт. Отже, давайте подивимося таку річ, чи буде в Україні громадянська війна взагалі до тридцятого року, до тридцятого року, чи буде в Україні громадянська війна? Ну, по-перше, буде дуже багато, е, тобто не буде восстановлення якихось старих е, міст, тих, що розруйновані були, ну, зруйновані, того, що не, не, не до всіх буде доступ. Проблема буде з роботою, дуже багато буде м, у людей страхів також. А ну-ка, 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 бо нам от, от нам буде самим важко. Ну, ви знаєте, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, е, ситуація повторення є в чомусь. М. Тобто, якісь люди вертаються, якісь люди вертаються, бо є дорога, є, е, є бізнес, є все одно, люди вертаються. Поки що громадянської війни я не бачу в Україні, а от в Америці якесь движло буде. А давайте подивимося, чи залишиться НАТО. Бо тут таке враження, що от ми не вступаємо в НАТО, а враження таке, що ми не просто не вступаємо в НАТО, а ми, а ну, чи залишається НАТО, як справи у НАТО? Вони трансформуються. І ще що, з країни НАТО знову, по-перше, когось вони ще приймають, ну це не ми. І по-друге, і по-друге, да, їх дуже очікують. Е, у, значить так, у якійсь країні НАТО будуть проблеми, проблеми стосовно, е, так, слухайте, а НАТО не буде. Тут така цікава ситуація, що якісь країни НАТО потребується допомога НАТО, вони не допоможуть, нічого не зроблять, і НАТО може розпастись. Тут карта прям башти для НАТО. Ось чому ми ніколи не будемо в НАТО. Да, я задала питання, чи розпадеться НАТО. Отже, НАТО підписує, не зря Америка вийшла із е, ВОЗ. Е, сьогодні, до речі, якщо що, <coughs> зараз скажу, яке сьогодні число, щось трошки я попутала, яке число сьогодні. двадцять четверте січня. двадцять четверте січня, тому, а, будуть якісь е, Скажімо так, ну прям громадянські протести в Америці, щось наподобі, якщо не громадянської війни, війни, то предпосилки є. Б. НАТО розпадається. В. Давайте все-таки Україну роздивимося більш детальніше з приводу, от сьогодні у нас двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік, от давайте до тридцятого року, чи будуть будь-які ще воєнні дії на території України? Ні, не буде. Значить, і громадянської війни у нас не буде. Хорошо, давайте по-іншому подивимося. І ще одне. Чи протягом п'яти років Росія, давайте так, двадцять п'ятого по тридцять п'ятий рік, що буде Росія робити стосовно нас? Е, якщо я побачу, давайте військовий, чи, чи нападе на нас ще раз Росія? Ні, на нас Росія ще раз не нападе. Це вже великий плюс. Це все великий плюс. Що буде робити Росія стосовно нас за ці десять років? Слухайте, ну у нас будуть з ними все-таки якісь бізнес-інтереси, да? І ще що, є документи, нам щось все-таки м- Росія по закону щось нам якусь копеечку дасть. Це, не, це можливо, не репарації, бо тут е, така, така карта, я б сказала, це, це нові якісь, наприклад, е, це не репарація, але якийсь, е, там, не знаю, там, їх бізнес-круга, які скажуть, давайте ми вам допоможемо щось таке там людям зі Сходу, які постраждали, ми ж розуміємо, що ми все одно до цього були дотичні. От якось отак, от, нова якась буде, буде е, ситуація. Далі, далі, со сторони Росії буде якась нова брехуха. <laughs> Я не знаю, що це за королева, то есть якась, якась брехня. От, далі, карта. Так. А ви знаєте, що в Росії діла будуть не дуже. Не дуже. Щось у них ось є втрата якогось, якогось короля. От, їм буде важкувато. Я не бачу, щоб ми сильно з ними там е, спілкувалися чи сотрудничали. От, і дивіться, карта башти. Карта башти у нас щось буде зруйноване, якісь старі, старі м- зв'язки будуть зруйновані, сім'ї. Ну що ж, плавно-плавно ми підібралися і до Росії. Чи розпадеться Росія на якісь е, маленькі держави чи федерації тощо?
Ну, дивіться, сама Росія, от випала їй карта смерті, яка говорить про те, що це прийшов е, естественне окончання процесу. А ну-ка, чи розділиться Росія на якісь, ну, вже розмови якісь ведуться. Притом, да, є якісь дві частини, і я б сказала так, що будуть, наприклад, як ото е, в Америці південь і північ, так і тут. Щось таке от іменно будуть партнерські відносини, да, і ще що, якісь партнери вас желають забрати свої території. Ті, що ближче коло води, щось там на воді будуть ділити з ними. І у них буде зміна або чи конституції, чи закону, чи е, якоїсь бумаги, документи. Будуть переробляти конституцію, або, або якийсь, ну, може, основний закон, може, головний закон, щось от таке, щось такого характеру. Так, хорошо, хорошо, з Росією понятно, ми розібралися. Давайте ж вернемося в Україну. Там мене питали, е, по-перше, чи е, не буде ще раз окупований Херсон. Херсон, що будуть росіянці робити стосовно Херсона, чи не зайдуть? Ну, будуть дуже сильні обстріли, дуже сильні обстріли, е, стабільна, знаєте, слово стабільність називається. Е, Бізнес там взагалі, як таковий, от що-либо робити там не буде можливості. Далі. Да, буде, буде сильна, і навіть там якісь все керівництво поуїжджає, буде дуже, дуже, я б сказала так, від Херсона буде тільки ото якісь дома ще вціліють і назва, але він не буде розрушений, він буде больний, дуже больний, отак скажемо, отак правильно. От. Тобто, якісь вони, от те, що робить бізнес, не зможе там робити, те, що производство робить, не зможе зробити, те, що е, е, не зможе зробити, е, ну, от старий бізнес не зможе повернутися. Багато людей, ну, е, старих, пожилих оттуда, ну, уїдуть, скажімо так. Ну, але повністю руйнації немає Херсона. Друге, окупації знову Херсона також немає. Третє. Е, питали, чи будуть відбудовувати. Ну, Херсон, як ти будеш відбудований? А ну-ка, в мене ще одні карти є, бо це котики в мене. Давайте в мене котики візьмемо, давайте ми візьмемо, візьмемо от що. О, о, ось такі в мене є карти. Я тут собі розложилась.
Так, і, значить, подивимося. Подивимося. Відбудова Херсона. Да, наїде, багато людей. Дивіться, дорога, да, і група людей, багато людей наїжджає, от, багато груп будуть, будуть щось після вибухів. Буде дуже буде важко, але вони будуть восстанавливати. Восстановлення Херсона буде. От, звісно, буде важко під, ну, частні дома, от, от приватний сектор, от там буде важ, важкіше, але ось о президент видасть якийсь указ тим, хто втратили будинки, от, значить, їм до, треба буде допомагати. Хоча людям, звісно, не всю суму будуть возвращати. Тем не менее, восстановление Херсона буде прям так, так, прям, е, прям дуже-дуже хорошо повинно бути. По крайней мере, виділені будуть кошти, будуть майстри виділені, люди. Но головне, щоб у вас не було ось якісь є люди, да, е, які при власті у вас там в Херсоні місні, да, повернуться вони, щоб вони не почали у вас нічого, бо там таке враження, що опять почнуть красти гроші, і дуже сильно красти гроші. Але восстановлення Херсона буде. Так, і що питали? Мелітополь питали, чи повернеться Мелітополь в, е, в состав України знову? Так, чи є повернення Мелітополя в состав України? Мелітополь, состав України. Чи повернеться? Ой, довго щось він буде. І ще що, карта башти, він буде, він буде дуже сильно обстріляний, він буде дуже сильно розруйнований. Я вам так хочу сказати, я вас хочу підготувати, щоб для вас не було шоком. У мене немає повернення Мелітополя в, е, от є ось договора, закони підписані, все. А ну, давай далі. Ні. Дьявол утримує його. От дьявол його утримує. От Мелітополь чогось все одно він не показує, що він повернеться. Може, якось пізніше, але поки що він не повертається. Я вам хочу сказати таку річ, що будьте готові до того, багато земель, які зараз тимчасово окуповані, вони не повернуться. О, це буде якась, якась нова... А ну, що буде з тими е, землями, які окуповані? От і залишаться вони в Росії. Що буде з землями, які окуповані, і залишаться в Росії? Які вони будуть? Що вони? Чи до Росії їх приєднають? Я не бачу так, щоб прям приєднати. Вони їх можуть приєднати, але тут е, таке враження. Ну, слухайте, ну там буде Росія їм вкидувати якісь гроші, щось там будувати, щось там робити, люди, люди поприїжджають.
Да, їх, ну, у них буде такий якийсь статус непонятний, вони вроді би будуть і прийняті в Росію, а, а, а з другої сторони у них якийсь окремий статус буде. Знаєте, таке враження, е, як то, ну, теж як, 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 як окрема якась республіка, як ро- окреме таке е, дочірнє, <laughs> я навіть не знаю, дочірнє підприємство. Щось от таке буде. Е, і хочу сказати вам таку річ, що м, получається, вони будуть як то і не українські, і не російські, але Росія, а ну що буде Росія робити стосовно своїх окупованих територій, тих, що вона у нас забрала і не віддасть? Ну, вони будуть гроші вкладати. Прям є, вкладатимуть гроші, да. Да, вони все-таки їх м, вкладатимуть гроші і ще що. І там будуть почнуться виду, ну, будуть наші полезні ископаемые, все ви, ви, витягувати, вибирати, наїдуть дуже багато бізнесменів. Ну, робота у людей буде, е, все буде, будуть просто вони, е, ну, скажімо так, не українські громадяни вже, а російські громадяни будуть. Ну і, е, і получається, поки що, поки що я не бачу возврата. Возврата деяких земель. Значить, Херсонщина вернеться в Україну, це сто відсотків. А от е, Запоріжжя в мене не все. Ну, Запоріжчина не вся, от Донеччина не вся. От що окуповано на Донеччині, на Луганщині, оце воно там і залишиться. Е, і ще одне. Сьогодні у нас, я казала, яке двадцять четверте січня. Давайте подивимося ще, чи будуть, чи відійдуть іще Росії якісь нові землі України. От якісь території, не знаю, міста, села, чи захватить іще Росія якісь нові міста і села от від цього моменту. Обстрілювати вони обстрілюють, але ні, їх наші хлопці зупинили, вони їх тримають. І я вам скажу так, що у них немає вже можливості. От, вони можуть починати обстрілювати якісь нові землі більше, вони би хотіли. Але на сьогоднішній день карти лягають так, що жодна, жодна е, більше місто не буде окуповано Росією. Оце, що вони ну, схопили, оце, що вони вихопили за ці три роки, три роки, оце вони і вихопили, відірвали і відрізали. І ще одне мене безпокоїть – захід України, бо ми пам'ятаємо, був такий мольфар Нечай, да, його, кажуть, вбили. Так от, цей мольфар казав, що східна частина частково відійде до Росії, західна до Заходу, і Україна, ну, зменшиться в розмірах, буде не така, як була. Добре, давайте подивимося. Чи захід, якась частина Західної України, чи відійде від України?
Я вам хочу сказати, що да, якийсь, якийсь хтось хоче, то хтось би такий, щоб і не проти. І буде якась робота вестися в всіх громадах, і вони очікують, коли буде можливість, вони будуть про це говорити. Я би даже так сказала, там даже вроді як будуть якісь такі, знаєте, таємні розмови один на один, з глазу на глаз. Ви слухайте, колісниця, да. Да, да, слухайте, щось, щось, щось відійде, яка частина відійде. Відійде. Притом, карта башти ось у мене, да, і карта закону. Карта прям може бути вплоть до того, що це може бути військовим якимось чином, чи що. Ого. Ого. Так, чи будуть військові дії по відділенню е, заходу, якоїсь західної частини України е, по відділенню від, е, від... Ще думала, на п'ять минут відео запишу, а воно щось не записується. Так, дивимося, чи будуть на заході України. А там хтось там вже ждуть. Оці, там таке враження, що вже ждуть. Є, є прям люди, які хочуть, вони поки що не знають, як це зробити, або очікують якогось момента. І я хочу сказати, що будуть якісь розмови, прям будуть збиратися чи петиції, чи що про відділення, про возврат. Так, військових дій я вроді не бачу. А от якийсь статус вони все-таки отримають. Військових дій, слава Богу, я не бачу, ще там нам тільки не вистачало війни, але все одно про якусь, якийсь возврат, чи двойне громадянство у них буде, чи буде ті, хто були, наприклад, до тридцять дев'ятого року, хто були не в составі України. Отак от. Оті, оті землі західні, хто були не в складі України, от вони можуть отримати якийсь, ну, може, подвійне громадянство, ну, коротше, якийсь вони документ, щось вони таке отримують, що вони і там, і там, поняли? Ну що ж, друзі, пишіть свої питання, я при нагоді буду вам відповідати. Ось так, ось в таких походних умовах я вам записала, е, записала це відео. З другої сторони, ви до мене приходите за інформацією, ви до мене приходите за розмовами, тому ми з вами, це, це основне, як то кажуть, не, не антураж, що навколо, а та інформація, яку я вам даю. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Пока-пока.